Заєць та їжак. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з свого дому подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: А піду лишень у поле, подивлюся, як та моя морква та бурячки. Іде собі йде, пісеньку мугикає. Коли це виходить з-за куща заєць. Він у полі якраз оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, відповідає йому заєць, усе кривуляєш, криволапику. І батько твій криволапик, і дід криволапиком був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька, і діда його лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: Ти, приятелю, береш мене на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: Ти на випередки зі мною. А їжак спокійно: А так, з тобою. Ну, добре, засміявся заєць. Давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо був голодний, то й подумав собі, і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: Знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем на випередки бігти. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця, аж зойкнула їжачиха. Мовчи, жінко, каже їжак, якось воно буде, збирайся лишень та ходи зо мною. От ідуть вони, а їжак і навчає жінку. Як прийдемо на ниву, ти станеш з цього краю, в борозні, та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там уже я йому і гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. От приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжімо, сміється заєць. От став заєць в одну борозну, їжак у другу, раз, два, три, побігли. Заєць помчав, як вітер, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у той кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Оу, каже заєць, а як це так? Ану, біжімо ще раз. Та й побіг. Прибігає у другий кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого-го, я вже давно тут. Ти дивися, дивується заєць, ану ще раз біжім. Побігли. Прибігає він на той край, а їжак знову вже там. А то ж була, як ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут.
Знов кинувся заєць бігти, так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом упав посеред ниви і підвестись не може. Так натомився сердешний. Ото ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов з їжачихою додому, та й казці кінець, а хто втямив – молодець.